Так, а це додатковий контент для тих, хто, скажімо так, досидів до самого кінця. Я думаю, що це я опублікую окремо. Ось ця ось страхіття, ось цей ось резистор ми залишаємо поки що. Беремо Super Rescue Robocop три, вставляємо приставочку, вмикаємо. Дивимося зараз, що в нас буде. Начебто все норм. Ну-ну. Зараз буде спалах, подивимось, буде він чи не буде. Все чудово, чуваки. Ось вам, будь ласка, ось вам доказ того, що дуже-дуже сильний сигнал від того АВ-мода, який тут був встановлений Іваном. І все це вирішилось установкою всього одного резистора, який трошечки просто його привів в норму. Все запрацювало. Дякую всім, що ви мене дивитесь. Всім гарного дня і вся фігня.